Вітаю вас, шановні друзі. Вівторок, двадцять п'яте жовтня, черговий випуск авторської програми Олексія Кучеренка про політику без політики. Декілька слів взагалі, от що відбувається. Ну, тільки що новина. Ріші Сунак офіційно став прем'єр-міністром Британії. Король Англії Чарльз прийняв, так би мовити, підтвердив його повноваження. Я дуже сподіваюся, що цей англієць інді-, індуського походження буде, який сповідує індуїзм, вперше в історії, до речі, Великої Британії прем'єр-міністр. Але сподіваюся, що цей англієць, успішний, молодий, розумний, буде так само жорстко продовжувати ту лінію на підтримку України, яку продовжували і його попередники. На жаль, вони дуже швидко починають змінюватися. Така турбулентність, яка ну, ніколи не була притаманна в консервативній Англії, але тим не менш, ось така вона демократія. Розумієте? Ось така вона демократія. І в цій ситуації завжди ми мусимо собі задавати питання, коли йде розуміння того, що щось ми помилилися, помилилися, обравши когось не того, там, силу ту або іншу особистість. І от завжди кажеться, та навіщо перебрати, це ж так дорого, це ж так довго. Ну бачите, як швидко минають процеси в тій же Великій Британії, якщо дійсно проблема є, а це публічна демократія, публічна, прозора. Така сама ситуація, до речі, в Болгарії, де за два роки п'ять перевиборів. П'ять перевиборів вони до сих пір не можуть сформувати е, повноцінний уряд, бо, бачите, ну ось так думки не співпадають і тим не менш живуть ці країни. Тепер друге. Ну, про енергетику я не буду вам розповідати, бо розумію роздратування, в першу чергу, людей, які ну, не просто сидять там без світла, а які відчувають себе обдуреними, бо їм обіцяють, що вони будуть дві-три години, а, на жаль, інколи це вдвічі або втричі більше по часу. Я достатньо детально розбирався і ситуацію, починаючи з Києва, і з області Київської, з енергопостачальною компанією, енергорозподільчою. Розумієте, в чому ситуація? Команди на розвантаження віддає Укренерго. Це національна наша енергетична компанія, яка утримує всю єдину енергосистему України. Вони, вони ці команди залежать в першу чергу від стану генерації, тобто що є в системі плюс, да, що туди заходить, і від стану споживання, коли швидко там зростає ці пікові навантаження, і йдуть миттєві команди, на які у диспетчерів, тобто диспетчерська Укренерго віддає чітку команду: така-та область, розвантажтеся там вдвічі, така-та область, розвантажтеся втричі. Більш того, є ж зонування, районне все це, і диспетчери обленерго, оцих мережевих компаній, вони зобов'язані під страхом, вибачте, смерті, зобов'язані негайно, буквально там в лічені там секунди приймати такі рішення.
Сьогодні працюють над тим, щоб хоч якось впорядкувати це, спрогнозувати, але дійсно, повірте мені, і енергетики працюють, і вони дійсно пашуть зараз, ліквідовуючи ці наслідки. І я розумію роздратування таке людей, і сам роздратований, бо от вийшов там, прогулявся там нещодавно під Києвом по такому заможньому містечку, подивився, яка ілюмінація, і це все по гривна шістдесят вісім, розумієте? Я навіть пост написав в себе на сторінці, щоб зрозуміти ще раз, розтлумачити просту арифметику, що а п'ять відсотків населення споживає двадцять п'ять відсотків електроенергії, це найзаможніше населення, а вони споживають ту електроенергію, яка дотується всією країною, розумієте? Бо ціна на електроенергію для населення реальна, її собівартість, от в нашому тарифі, складає п'ятнадцять копійок приблизно, розумієте? п'ятнадцять. А решта це обленерго. Ну, в Київській області, скажімо, дев'яносто дві копійки, там, в інших областях там гривна десять, гривна двадцять може, може бути. І решта кусок – це е, компанія «Укренерго», це тридцять п'ять копійок ще додається, і ще п'ять копійок на е, компанію, на її е, витрати, яка продає, е, здійснює цю послугу, постачальник універсальної послуги. І от як не рахуй, Енергоатому лишається десять-п'ятнадцять копійок, розумієте? І тому мене дратує, коли багаті люди, користуючись дешевізною цієї електроенергії, вмикають все, що можна, і кайфують від цього. Негайно з цим треба боротися. І свої пропозиції ми дамо. А я буквально декілька слів про ту дуже таку цікаву для мене новину. Ви, мабуть, згадуєте оцей скандал після аудиту НАК «Нафтогазу», про який неодноразово говорила і наша команда, і я особисто неодноразово, і лідер «Батьківщини» Тимошенко Юлія виступала неодноразово, і ми вимагали просто, врешті-решт, ознайомити суспільство з результатами аудиту, який, підкреслюю, було проведено в двадцятому році, в кінці двадцятого року він вийшов, за результатами роботи НАК «Нафтогаза» вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Але одразу цей аудит, такий дуже серйозний документ, який ревізію цю провела Держаудитслужба, він тільки з'явився у них на сайті, одразу було відкрито якусь там карну справу, НАБУ, ес бе у, і вони його закрили під, так би мовити, ну, під цю карну справу згідно з діючим законом. І два роки, два роки вони приховували все це. Так от сьогодні, у вівторок, двадцять п'ятого жовтня, я отримав офіційно результати цього аудиту. Я вдячний Офісу Генпрокурора, який дозволив мені і всім членам нашої комісії оприлюднити і ознайомити всіх українців з результатами аудиту. Ми найближчі, бо там спеціальна юридична процедура, я тільки що написав в себе на пост на сторінці в Фейсбуці, тому доповідаю вам. Ми починаємо, і наші експерти дуже ретельно опрацьовувати цей аудит.
І в результаті, я думаю, ви дізнаєтесь багато цікавого в лапках про те, що там робили в Нафтогазі в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. І скільки грошей недоотримав бюджет, а мова йде про сімдесят п'ять мільярдів, і які ще зловживання і порушення були. До речі, якщо дійсно там буде доведено в результатах цього аудиту, що були порушення і нараховані зайві прибутки, я буду все робити разом з вами, щоб повернули незаконно нараховані премії, великі наші керівники. Але звертаю вашу увагу, зараз закінчується двадцять другий рік. Ми тільки отримали результат аудиту за дев'ятнадцятий-вісімнадцятий. От вам якість державного управління, ось вам мораль і совість владної команди кожної, яка, на жаль, розумієте, робить такі речі. Так не можна робити. Це не Європа, це Азія і Візантія. І мені шкода, прикро мені, що нова молода команда, яку ми сьогодні всі мусимо підтримувати, ну, в першу чергу нашого президента, дозволяє собі такі речі. Не можна так робити, бо це наша національна акціонерна компанія, це наш газ, і ми мусимо знати все про його собівартість і про успіхи чи неуспіхи е- менеджерів великих, яких там набирають незрозуміло за якими критеріями. А потім ми дивуємося, чому газу не вистачає в країні, а чому падає видобуток. А тому що мама там в Америці одна, а інша там в Англії, розумієте, прогресивна. Ось чому. Тому рухаємося, працюємо послідовно і відстежуйте, і на сторінку до мене, будь ласка, заходьте, і в YouTube канал, і в Telegram. Ми будемо сповіщати вас про те, як далі, що робити з цими результатами аудиту, як не допустити цього, і яка ж реальна собівартість українського газу, і яка його кількість. Слава Україні! Це був Олексій Кучеренко.